Вітаю! Мене звуть Наталія, я викладачка української мови і літератури, і сьогодні зауважу на такому завданні, як розбір типового завдання НМТ, а саме редагування речення. Основне не тільки знати правила, а багато практикувати і виправляти, вміти виправляти свої і чужі помилки, що ми сьогодні з вами і зробимо. Редагування потребує речення. А. Беручи в руки звичайний олівець з гумкою, ви ніколи не подумаєте, що людство витратило на цей винахід близько тисячоліття. В цьому реченні є ускладнення. На минулому занятті ми з вами розібрали типове завдання НМТ, в якому були відокремлені члени речення, і бачимо, що завдання А не є виключенням. Перед нами теж є відокремлені. З цього і почнемо. Знайдемо граматичну основу і відокремлення. Беручи, беручи такий маркерний суфікс, як учиючи, ачиячи, ось він у нас. Цей суфікс вживається, цей суфікс видає, що перед нами діє прислівник. Ви, хто що ви не подумаєте. Ви не подумаєте, і нам друга частина не стільки цінна, розберемося з першою. Ви не подумаєте, і ви берете в руки олівець. Пригадаймо, що в реченні, в якому є дієприслівник, або, як ми називали на попередньому розборі, відокремлена обставина, треба пам'ятати, що обставина тісно в реченні пов'язана, вона дружить із присудком. Присудок обов'язково повинен бути особовий. За ним сховався займенник «я» або «ми» у множині, «ти» або «ви». Може бути третя особа він, вона, воно, вони. І зараз ми це перевіримо. Отже, присудок особовий, і перевіримо, що присудок і обставина виконувались однією особою. Це наша цінність. Отже, не подумаєте ви, перше у нас дотримано, і ви берете в руки звичайний олівець. Це свідчить про те, що речення з відокремленою обставиною побудовано правильно. Розберімо завдання Б. Ще стародавні греки послуговувалися графітовими паличками, використовуючи їх для малювання. Так, у нас теж є відокремлена обставина. Хто виконує дію? Це греки. Греки послуговувалися і перевіряємо, а що роблячи? Послуговувалися, використовуючи наш маркерний суфікс учиючи, ачиячи, шивши, підказує, що у нас таки є відокремлена обставина, використовуючи кого що, їх для малювання. Перевіряємо. Присудок, чи він особовий? Послуговувалися греки, вони, так, особовий присудок.
І щоб греки послуговувались і використовували так, і друга ознака теж у нас правильна. Речення побудоване за правилами. В. Потім секрет виготовлення було втрачено, і лише ураганом 1565 року, промчавши англійським графством Камберленд, було відкрито родовище невідомого матеріалу – графіту. Розберімося з граматичної основи. Було втрачено. Присудок на ното не може мати при собі підмета. Він не має особи. Втрачено ким? Це робив я, ми, ти, ви, безособове дієслово. Безособове дієслово не може мати особи і не може мати обставини. Було втрачено. Ким було втрачено? Промчавши. Це вже про ураган. Отже, дієприслівниковий зворот не може бути при безособовому присудку. Перевірмо далі. Було відкрито. Знову безособове дієслово на ното. Наше перше правило – особове дієслово не дотрималось. Поставимо крапку, перевіримо Г і Д. Довіряй, перевіряй. У 1858 році Хаймен Ліпман із Філадельфії запатентував олівець з гумкою, відтак кожен отримав можливість писати, що роблячи, одразу витираючи помилки. Перше. Хаймен Ліпман що зробив? Запатентував присудок. Він особовий? Він. Так, особовий присудок. Олівець. Відтак, хто, що, друга частина кожен, що зробив, отримав, хто він особове дієсловом, присудок особовий, отримав можливість, яку писати, це означення, можливість писати, що роблячи при цьому, витираючи. І витирає, і отримав можливість, це одна особа, тож речення складне Г утворено правильно. Особовий присудок і обставина виконуються однією особою. Речення Д. Цікаво, що експериментатори використали до кінця один олівець середньої твердості, написавши 45 тисяч слів. Цікаво. Цікаво, це присудок. Якби у нас не було, що ми б задумались, може, це вставне слово, що експериментатори виконують дію, що зробили, використали олівець, використали вони. Присудок має особу, вони використали. Що зробивши, написавши. Ось наш теж суфікс у Чи, а, чи я, чи свідчить, що ми таки знайшли відокремлену обставину. І присудок у нас особовий, речення утворено правильно. І ще раз підіб'ємо підсумок. Речення В побудовано неправильно, тому що при відокремленій обставині або дієприслівниковому звороті присудок повинен мати особу, а дієслова на «но», «то» називаються безособовими. Отже, відповідь у нас В. І повернуся, побажаю вам успіхів, не бійтеся виправляти свої помилки, будьте успішними.